Боже, спаси, суди мене ти по своїй волі. Молюсь, Господи, внуши їм уст моїх глаголи, бо на душу мою встали сильні і чужії, не зрять Бога над собою, не знають, що діють. А Бог мені помагає, мене заступає, і їм правдою своєю вертає їх злає. Царської кари нікому не минути, хіба що смерть увільнить від неї. Молох імперії трощить людські кістки, жахаються серця, кров спиняється в жилах. І млисто, страшно, безпросвітно. Змовились всі сили лихі, щоб поневолити тебе, мій народе волелюбивий. Любив ти волю понад усе на світі, так любив, що мордував її, розпинав у міжусобицях, упертою нехіттю до всього, що обмежує тебе. Не усмиряв гординю свою, не визнавав влади своєї, так чужа поневолила тебе. Залишилось одне – понурити голову, зціпити зуби й чекати, чекати і несміливо надіятись на волю з чужої ласки. Майже на 150 років Україна потрапила під владу двох імперій. Більша її частина дісталась російським самодержцям Романовим, решта – австрійським Габсбургам. Російська імперія була однією з найбільших у світі і однією з найсильніших держав у Європі.
Так на світанку новітньої доби українці опинились у складі політичної системи, що радикально відрізнялась від самобутнього устрою, до якого вони звикли. Безмежну, ніким не контрольовану владу уособлювали імператори, які не відчували жодної необхідності зважати на погляди і бажання своїх підлеглих. Імперська система намагалась нищити всі етнічні відмінності, все нетипове і самобутнє. Оскільки за своїми слов'янськими коренями, вірою та мовою українці вважались близькими росіянам, уряд став розглядати Україну як суто російський край. І скільки ж хитрощів і крутійства пішло на ті докази московських бояр та петербурзьких чиновників, аби довести старшинство і правонаступництво російського брата. І смутку якого, принижень яких віками зазнавала душа українця. Я повернула те, що було відірване. Таким був напис на медалі, викарбуваний на честь Катерини II. Ваша величність, що і від чого відірване? Може, древній Київ від Москви чи від Петербурга, яких в часи літописця Нестора навіть не існувало? Ознакою імперської присутності в Україні була армія, зорієнтована на кращі здобутки європейського військового мистецтва, зміцнена залізною дисципліною і муштрою, непереможна, безпощадна. Російська армія пишається полтавською славою, славою міста перемоги Росії і смерті української незалежності. Розміщена на квартирах, вона годувалась коштом місцевого населення. Внаслідок такої політики Україна надзвичайно збідніла. Та найбільшим тягарем на її плечі лягли часті війни, які вела імперія. І безліч козаків було покладено в могилу в цих походах. В присутності імператора Олександра І міністр барон Аракчеєв Олексій Андрійович відчував слабкість, схожу на любов.
Він з височайшого дозволу і схвалення насаджував по всій імперії військові поселення, свій виплеканий ідеал державності. Він прагнув створити державу на зразок військового табору. Майже 500 000 солдатів будували ті ненависні військові поселення. Безправ'я, кийкова дисципліна. Кожний крок приватного життя в таборі, навіть дозвіл на шлюб, підпорядковувався суворим і детальним інструкціям. Для тих невдах, які потрапляли до рук вербувальників, термін служби сягав 25 років. Через нелюдську муштру і постійні війни цей термін був рівнозначним смертному вироку. В Україні існувало близько 20 таких поселень. Ще в 1770-х роках почався адміністративний поділ України, який набув остаточних обрисів лише в 1830-х роках. Тоді на лівобережній Україні, колишній Гетьманщині, було утворено Чернігівську, Полтавську та Харківську губернії. На захопленому у Речі Посполитої правобережжі, де проте польська шляхта продовжувала заправляти всім життям, з'явились Київська, Волинська та Подільська губернії. Новоосвоєний південь, що колись належав до запорозьких вольностей, був поділений на Катеринославщину, Херсонщину і Таврію. Імперська бюрократія була організована на військовий зразок зі своїми чинами та мундирами. В жодній країні правителі не обіймали такої необмеженої влади, як російські самодержці. Ніде чиновництво не було таким запопадливим, деспотичним і продажним, поліція такою жорстокою, а народ темним і безправним.
Але панство і польське, і своє швидко оговталось, відчувши всі незмірні переваги нового становища. Селяни, навіть колишні вільні козаки, нарешті потрапили під його цілковиту владу. Раніше панові із просоння в темному вікні ввижався розлючений гайдамака чи швидкі на руку козаки з байраку. А тепер його спокій охороняють чиновники, жандарми, армія єдиної і неділимої. Ніколи утиски над селянами не були такими нестерпними, як в часи посилення кріпосного права. Нещасний люд почував себе як отара, збентежена важкими хмарами. То тут, то там виникали заворушення. З цих часів залишилося багато народних пісень, які гірко оплакували кріпацьку неволю, які нарікали на панування в світі неправди. Навіщо виснажуєш тіло, скроплюєш землю потом? Завтра, як не москалі, так свої прийдуть, загребуть твоє добро, зневажать твою душу. Хмари хмаровища звідусюди свинцеві, без просвітку, наче перед кінцем світу. Господи праведний, коли ж воно скінчиться? Ні, вже не змога терпіти. Помститись напасникам, а там що буде? Прибрали ви нас до своїх рук загребущих, нічим дихати. П'явки, упирі, кровопивці, кінець пануванню вашому. Але з вилами й косами хіба вистоїш проти рушниць і багнетів? Невже ж це наша Україна? Невже ж це розбишацьке військо, люди однієї віри?
Палять село дощент, топчуть юний цвіт царські сатрапи. Багато селян, чоловіків і жінок вбито на місці, сотні пішли на заслання до Сибіру. Що нам робити? Чи змиритись, чи далі боротись? Знову накопичити сили і визволитись? Чи знову вопіяти до Росії про свої права? Господи, Боже, Ісусе Христе, одведи і заступи народ наш боговірний, утихомир жорстокі серця ворогів наших. Дай спокою і злагоди грішній землі нашій. Пізно, усе пізно. Мовчить Бог. На 150 років, протягом яких народ відчув всю жорстокість Петра І, остервеніння Меншикова і німців Біронових, солдатські звірства Аракчеєва, холодну сваволю Миколи І, хмарою опустилась над Україною темна доба.